Нагадаю, що одна з волонтерських організацій, яка вже півроку працює в Україні, готується відправляти найнеобхідніші речі в зону АТО. Це тепловізори, нові приціли, медикаменти і теплі речі. Отож, зараз наш кореспондент Максим Шелін розкаже про це більше. Максима, що ще зібрали волонтери?
Вітаю, колеги. Окрім того, що ви вже сказали, також волонтери в зону АТО відправляють автівки. Автівка – це є дуже важливим елементом при веденні бойових дій. Вони дуже часто можуть рятувати життя нашим бійцям. Біля мене знаходиться один з волонтерів цієї волонтерської організації. Саме він займається напрямком автівок. Зараз ми з ним поспілкуємося та більш детально дізнаємося, де ж вони їх купують та що вони в них модернізують. Тож, Сергію, розкажіть нам, звідки ці машини, так, середня їх ціна та що ви в них саме модернізуєте?
Добрий день. В середньому вартість автівки вже на виході близько 4 тисяч доларів. Головний критерій для підбору автомобіля – це має бути рамний дизельний всюдихід або джип, як їх називають. Машини приходять за кордону, тут ми їх фарбуємо, ми готуємо автомобілі під конкретні завдання конкретного підрозділу. У нас є перелік підрозділів, які нам надали заявку, ми під них готуємо автомобіль. Тобто це може бути автомобіль для розвідки, автомобіль для перевезення безпілотних апаратів, це може бути автомобіль для медицини, для всіх різноманітних завдань.
Все ж таки, скажіть, що ви саме модернізуєте там, ось це дуже цікаво.
Добре, ми збираємо максимально електроніку з автомобіля, ставимо кнопки старту, щоб не, бо вже було випадки, що машини просто згоріли, так як не було в момент ключа запалення. Ми ставимо замки капоту, щоб можна було дуже швидко підняти капот, зняти акумулятор, може виконати якийсь ремонт.
В цілому зрозуміло, а ось покажіть нам, дуже цікаво, чим машина доукомплектовується, коли вона відправляється в зону АТО.
Можу показати, вона в принципі відправляється з універсальним набором автомобіліста. Ми в кожну машину кладемо трос, кладемо домкрат, компресор для підкачування коліс, кладемо провода, кладемо каністри, ну, все необхідне, що треба для роботи. Машини за потребою бронюються, машини ліфтуються, з машини знімаються усі необхідні, непотрібні бампера.
Зрозуміло, останнє питання. Руль праворуч, чи це зручно?
Це дуже зручно і дуже багато хлопців нам дякують, тому що частіше кулі летять у ліву сторону лобового скла, тому праве кермо дуже часто рятує життя людей.
Добре, дуже вам дякую. Тож ви самі чули, які автівки їдуть в зону АТО та як їх модернізують ці волонтери. Наразі в мене це вся інформація. Колеги, вам слово.